Друзі, всім привіт! Вітаю вас із сонячної Іспанії, місто Аліканте. На вулиці тридцять, тридцять градусів тепла. Пише, що тридцять один по відчуттям. У мене питання, по чиїм відчуттям? тридцять один, по моїм відчуттям сорок п'ять. Де та людина, яка, яка це пише? По чиїм відчуттям складається цей прогноз погоди? Я йду за харчовою допомогою. Останнім часом дуже багато стали її давати. Я не жаліюся. Просто розповідаю, що сьогодні подзвонила знову ж таки жінка, яка видає харчову допомогу в церкві, місцевій церкві. Не програми, ні Карітас, інша взагалі. І каже, що приходьте, будемо давати допомогу. Ну, аліментос, продукти. Думаю, ну нічого собі, наче ж коли? Два тижні тому давали. Добре, йду, зараз візьму допомогу, прийду додому, зроблю для вас розпаковка чек. Кому цікаво, не перемикайте, залишайтеся зі мною. Всім вам гарного настрою, чудового дня. Вчора розповідала, що немає в квартирі газу. Так, а мікрофон хоч працює. Що немає газу. Я все сподівалася, що нам, вчора сподівалася, що нам пощастить, ми прийдемо додому і газ привезуть, і можна буде покупатися нормально в теплій воді, а не в холодній. Але, на жаль, сталося не так, як гадалося, як я завжди кажу. І газу немає. Сьогодні зранку прокинулась, думаю, тоді я зараз хоча б холодною водою помию собі волосся, голову, приведу себе до ладу. Але просто дуже багато часу хтось сидів у ванній кімнаті, купався, мився, мив голову. Коротше, я не встигла. Потім подзвонила жінка, сказала прийти за допомогою. Тому я все кинула і пішла. Ось така, як є, така йду. Хочу розповісти вам історію. Нещодавно я спілкувалася зі своєю подружкою, яка знаходиться зараз в Польщі, працює і живе там зараз. І ми почали з нею обмінюватись відео. Ми з нею працювали разом. Ксюня, тобі привіт. Знаю, що вона дивиться мої відео. Ми почали обмінюватися з нею відео, які в нас є з роботи, ну і взагалі нашого життя, тому що ми не тільки працювали, але й відпочивали, і дружили. Ну і ходили десь були разом. І знімали відео, звичайно.
Але історія інша. Історія з роботи. Ми були з нею на роботі. В нас був новий м, відділ сервісного центру, новий офіс сервісного центру. І ми поїхали з нею туди працювати. І там не дуже багато клієнтів було спочатку. Дуже багато часу у нас було на таке дурака поваляти. Так, я сподіваюся, що мій начальник колишній не дивиться це відео. Коротше, ну і ми знімали одна одну. І був такий момент, ми е, вийшли з нею на, так, як сказати тепер, на крильцо. На крильцо. Коротше, вийшли до входу в наш офіс і стояли з нею там. Було літо, спека, і ми виходили так, щоб провітритись на свіжому повітрі. А я кажу на, у відео, що, Боже, як гарно, подивись навкруги, як гарно. Ось будемо з тобою колись згадувати цю красу, передивлятися відео і згадувати, в якому гарному місці ми працювали і де ми були. Знаєте, так стало мені сумно. Дійсно, тепер залишилося лише відео про те, як ми жили в Україні, працювали, що все у нас було добре, дуже багато взагалі е, спогадів, знаєте, ось так просто на, нахлинуло на мене. Я згадала, як було класно. Яка робота в мене була цікава, які поруч зі мною були люди неймовірні, розумні, веселі і такі дуже приємні, душевні. Як мені було з ними класно працювати. Взагалі, ось цей сервісний центр – це найкраще моє місце роботи, яке подарувало мені найкращих людей у моєму житті. Добре, що <laughs> збереглося це відео. Дуже цікаво передивлятися. Ну, ми з подружкою розмовляємо, вона каже, Боже, сім чи вісім хвилин вона знімала мене. І взагалі в неї дуже багато фото, де я там, я з квітами, я в квітах, я під квітами. А в мене так само є її відео і фото. Я кажу, знаєш, тоді було настільки, як, не такі дорогі були для нас відео. Тобто, ну, є і є, ми навіть їх не передивлялися. А зараз, коли передивляєшся, і нехай навіть вісім хвилин, але таке відчуття, що ти е, потрапляєш в той час, знаходишся там <laughs> і проживаєш всі ті емоції. Я дуже вдячна, взагалі дуже вдячна. Я дуже рада за те, що я е, записувала тоді ті відео і що вона робила те саме. Дуже багато приємних Е, приємних спогадів. Ось так. Так, все, я вже на місці. А де всі? Всі.
Мама,
М. Смачно виглядає, так?
у нас они хотели отруїти. Отрити.
Отруїти хотіли, так. Ти бачиш? Це пліснява просто.
Дай понюхать.
Фу, не, не треба.
Дай понюхать.
Що, ти не чуєш і так?
Нет.
<laughs> Не чуєш? Так, хліб, пончики, молоко.
Мама.
Коротше, із... А, де ти знайшла?
<laughs> То там было в тумбу.
Із того, що тут можна їсти, тільки ось ці сливи. Аліса, хочеш сливу?
Нет. Как-то не хочется после э, твор.
Все інше взагалі жесть. Оце до шостого нуль шостого. Це до одинадцятого. Одна, тільки це, напевно. Спека просто нереальна. Ми з Алісою прийняли рішення піти в магазин, в торгівельний центр, там, де є кондиціонер. Походити там по магазинам під кондиціонером. Тому що вдома реально знаходитись просто неможливо. І ще я зламала Алісі цей вентилятор. Потрібно тепер купити ще такий самий. Ми з Алісою спустилися в трамвай. Хочу пока- <laughs> показати вам, тут встановили автомат, де можна купити водичку. Євро. Коштує водичка, кола євро дев'яносто. В магазині євро п'ятдесят. Ну, вода за двадцять центів можна купити тут євро. І навіть щось можна перекусити. Але ж воно не холодне. Чекати ще шість хвилин цілих. <laughs> Без тебе взагалі неможливо вести блог, влог.
Я обезьяна.
Та ми всі вже зрозуміли. <laughs>
Вообще беги. Смотри, мама.
Спасіння наше. Це так неймовірно, просто коли йдеш і прилипаєш один до одного. Це просто неймовірно.
Кстати, у тебя такой же кондиционер, как у нас был.
Так, у жіночки ось попереду в неї такий вентилятор, який у нас є. Зараз будемо охолоджуватися. Так, ми зайшли в Rituals купити з Алісою нову пінку.
Дуже такі смачні аромати. Не буду багато показувати. Я вже потім покажу. Ми купили тут. Сказала, що лімітована серія.
Я? Что это?
Е, ну, це як, ограничена.
В смысле?
Ну, дуже мало її випустили, тому вона лімітована.
Типа она такая элитная?
Ага, елітна.
А-а-а. Дай мне.
Так що у Аліси тепер є така пінка. І ще ми купили новий вентилятор, тому що той мама їй зламала.
І, і ще, і ще, і ще в мене є крем.
А, крем дали ще якийсь, так. Це сказали, що клінінг, ну, як, щоб очищувати шкіру. Тобі дуже потрібно в твої десять років така в тебе шкіра. Її чистити і чистити.
Да.
Дивіться, який магазин. Це для е, зоомагазин. Для, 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 для.
Смотрите.
Боже, скільки аксесуарів для цих собачок. Причому таких гарних, класних. Дивіться, в стразах. В стразах е, тарілочки для води, для їжі. Там в магазині є звірушки, можна подивитися на них. Не знаю, чи можна тут знімати, але давайте швиденько. Тут є рибки, є кролики,
Ого, тут какая-то рыба.
конехо. А, хтось бере рибок, так. Така звірушки. Оцей минулого разу е, кролик був якийсь шалений дуже. Стрибав і бігав. Аліса, ходімо далі. Так?
Нет.
Ні? Не знаю, чи вам видно, там такі маленькі черепахи.
Мама, мы можем купить рыбку. Знаешь, за сколько?
двадцять п'ять євро черепашка. За скільки?
Смотри.
Зараз я хочу показати. Ось тут також. Дивіться, які вони маленькі. двадцять п'ять євро коштують. Кого треба купити?
Вот эту можно купить, либо вот эту.
За два євро?
Давай купим.
Аліса і її ідеї.
Да у нас она будет у нас в пакетике жить.
Пакетики. Ні, Аліса, їй потрібно е, повітря.
Давай в стакан.
Ти що?
Давай в стакан возьмем.
Пускати повітря. Бачиш, ось у них є такий. По-перше, фільтрувати воду треба, а по-друге, повітря пускати.
Так давай ее в стаканчик.
Ну як правильно, напишіть, будь ласка.
Давай в стакан.
Пам'ятаю, що в нас була така як установка і фільтр, який чистив.
Давай в стакан.
Знаєте, де ми гуляємо? Біля холодильників.
М? М? Аліса, що в тебе за психічне порушення?
Мне купили ритуал. Лангустинсы.
У нас з Алісою питаннячко. Дивіться, які маленькі
Давайте.
креветочки. Як навіть назвати їх? Я не знаю просто реальної назви.
Мама, підемо.
А написано, що камарон косіда.
Підемо в магазин. Мама, підемо на касу.
Зараз підемо. Просто цікаво, щойно дівчина взяла, і що ж вона з них буде робити?
Сейчас.
Як, як їх їсти? Немає знижок. Ми прийшли взагалі подивитися на знижки на креветки, але немає. І побачили ось це таке дрібненьке щось. Прикольно. Чекаємо, поки охоронець прийде і виведе дитину. Десятирічну. <laughs> З атракціону для малих дітей.
Давай евро. Давай евро.
Нема в мене євро.
Да есть, знаю.
Нема. З тобою куди не заходиш, одразу закінчуються і євро, і гривні, і все на світі.
Пиво, конфета, евро ноль пять.
А ще й тархетою можна.
Давай.
Мадре мія.
Я есть, давай.
Аліса, ні, ти не проходиш. Десь тут...
Давай.
Зачекай, десь тут є ж вік, з якого можна. До якого можна.
Давай. Давай, давай.
Немає, немає.
Так, быстро.
Вилазь давай.
Давай быстро, я хочу.
Не питайте. Десять рочків Алісі. <laughs> Буде, буде десять рочків. двадцятого числа. <laughs> двадцятого липня. Боже, щоб ви розуміли, воно шевелиться усе. Дуже смішно. Така якась погода цікава сьогодні. Вологість підвищена. Такий наче як туман. Так, Аліса, покажи, що дали тобі. Ось таку руку. Я що думаю, це ж Англія вийшла в фінал. Ой, Англія, Іспанія. А, ну Іспанія і Англія. Тобто Іспанія буде грати проти Англії у фіналі футбол. І дали нам сьогодні ось таку руку. Я чомусь думаю, що це стосується саме футболу, але це думаю особисто я. Так. Як насправді, ну все, не знаю. Провели чудових дві... Ой, Боже, що все так виглядає сьогодні змучено. Провели чудових дві години <laughs> під кондиціонерами.
А мы купили вот такую вот пенку.
Ти хочеш показати?
Да.
Так давай тоді ось ми дійдемо.
Вот, вот, вот нашла я.
А, потрібно все показати, все показати.
Угу.
Какая я там сказала, какая это, это коллекция?
Дякую велике, тому що це е, куплене було на донати. Так в коментарі вказано було,
А что ты мне не сказала, я вижу.
що це на Rituals, там на олівець. Не купила я олівець, якщо чесно.
Какую?
Для брів.
Кого?
Для брів.
Что это?
Олівець для брів, карандаш для бровей.
А.
Е, наступного разу куплю. А сьогодні сходили з Алісою в Rituals, купили пінку. Дякую велике. Купили той, то я вже показувала, вентилятор, тому що ввечері, коли ми лягаємо спати, це просто ай, жах якийсь, боже, як гарно. Там така, такі сходи гарні і квіти. Ввечері просто жах. Вночі, коли лягаєш спати, немає ем, протяг, сквозняка. Сквозняка немає. Тому, а я ж той зламала, там шнурок висів, ну, щоб вішати вентилятор ручний на шию. І я не побачила, була неуважна, і той шнурок затягнуло, і зламався вентилятор. Тож потрібно було піти і купити новий, хоча б такий, тому що спати неможливо. Я не можу заснути до третьої години ночі, тому що дуже-дуже спекотно. Тож така погода. Ну, нічого. Нічого. В цьому році легше це все переноситься, бо в тому році для нас то було вперше. Саме така сауна, знаєте, коли спекотно, то таке. Спекотно і спекотно. Але коли вологість там вісімдесят відсотків, і ти вся мокра, липка, і потрібно йти купатися, і поки ти з ванни виходиш, ти вже знову така сама. Це жах. Я колись, колись, не минулого, а напевно двадцять другого року, в серпні, я прокидаюся вночі, а погода показує, що тридцять дев'ять чи сорок, тридцять дев'ять наче було градусів. Я вийшла на балкон, немає вітру взагалі. Просто таке помаранчеве небо, все в хмарах.
Где?
Коли ми жили на отій, на самій першій квартирі, Аліса також вночі прокидається і каже: мама, будь ласка, можна я піду в душ? Уявляєте, наскільки було спекотно, що дитина хотіла піти покупатися там в три-чотири години ночі, ранку. Тому що спекотно було. Ось така погода. Ну нічого.
Потрібно просто десь взяти вентилятор наш. Я вже кажу, який раз. І не йду нікуди, тому що я не хочу напрягати людей. Вентилятор у наших друзів знаходиться, і я не хочу їх відволікати і завжди там казати, а мені то те потрібно забрати, то те потрібно забрати. Коротше, мені здається, що я їх напрягаю, тому я не хочу йти, не хочу дзвонити з цього, з приводу цього. Ось така я якась дивна жінка. Ого, скільки швидких допомог. Це просто тут ем, колегіо, як школа, чи, чи не школа, чи якийсь інститут медицинський, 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 медичний, <laughs> о Боже. Тому багато швидких, напевно, з цього приводу, можливо, не знаю. Фух, так, така погода парить, наче як буде дощ, але ми ж знаємо, що його не буде. Так, ось бачите, три, чотири. Чотири швидких допомоги.
One, two, three, four.
А, це наче якась навіть приватна, чи ні?
В смысле?
Авеніда Деденія. Якась приватна, напевно, клініка, чи ні? Який гарний, класний зелений райончик. Це, напевно, заїзд в гараж. Зараз, напевно, до друзів в гості сходимо. До дівчат, до наших любих. Фух. Так, я виглядаю сьогодні як побита собака. Взагалі була дуже мало часу вдома, не встигла взагалі привести себе до ладу. Ай, ще й повна хата людей. Всі вдома сьогодні майже були. Чи вихідні, чи що, всі купались. Ну реально, я їх розумію, тому що дуже-дуже спекотно. Я нічого не маю проти. Я хочу вам побажати гарного настрою. Бережіть себе та своїх рідних, міцного здоров'я вам всім, кожній людині, яка дивиться моє відео. Дякую вам велике за підтримку вашу, за вподобайки, за коментарі. Всім всього найкращого і до зустрічі у нових відео.